Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Ірська школа. Сказати, який предмет найменш улюблений?
Малювання.
А чому?
Тому що там можна красиво малювати.
Не подобається, які питання.
Не подобається?
Не.
А, музика.
А чому?
Там учитель строгий.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Отримував. Це було жахливо.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Це було так жахливо, що це було <laughs> ну, не дуже.
А ви коли-небудь отримували 12 балів?
Так, отримав.
А з якого предмету?
Фізкультура.
А на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Математика.
А навіщо дітям математика?
Щоб рахувати.
А історія?
Історія для того, щоб вивчити минуле людей.
Навіщо дітям Ой, а чи багато у вас відмінників у класі?
Три.
А чи багато у вас двічників у класі?
Да, дуже багато.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Відмінником.
Чому? А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двічників?
Відмінників.
А чому ви так вважаєте? Чому ви так думаєте?
Тому що вони гарно вчаться.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки?
Да.
А за погані сварять?
Да.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Гірше отримати двійку за контрольну роботу.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Хотів би, щоб мої діти вчились на відмінно.
А чому?
Тому що вони будуть краще знати предмети і <laughs> чим вчитель, наприклад.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Олександра на KidsWill TV. До зустрічі в наступних випусках.